Тетяна Пилипей – матір морпіха з Маріуполя. Юліан Пилипей – професійний військовий, який вступив до лав Зе Ес У у дві тисячі тринадцятому році.
Капітан морська піхота, тридцять шоста окрема бригада. І він в Маріуполі ще був до війни за півтора року. Вони опинилися на заводі Ілліча, і вони тримали оборону Маріуполя.
Те, що Юліан у полоні, родина дізналася вже за кілька тижнів. Почали звертатися у міжнародні організації і закликали до підтримки у питанні звільнення полонених. Через два роки та п'ять місяців Юліан повернувся додому під час обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Пережиті тортури, особливо від жінок, шокують.
Над офіцерами там знущаються по-особливому. Це мільйони мам в Кацапії, там, в Ерефії тій, виховали масових садистів і просто монстрів, просто вбивць. Того, що навіть ті жінки, які там на змінах катували, вони з більшим присмаком катували, ніж самі чоловіки.
Зараз Юліан Пилипей їздить світом і розповідає про злочини росіян, аби міжнародна спільнота знала правду. Тетяна радить жінкам, які чекають синів, об'єднуватись з однодумцями.
Не допускать навіть поганих думок, вірить до останнього, геть, ну, до підтверджених інформацій, до... ну і включатися в боротьбу, в боротьбу того, що багато дуже задіяно мам і жінок, і сестер в цю боротьбу. І насправді, коли так об'єднуються люди, то це легше пройти.
Наталія – матір семи дітей. Родина переїхала у Рівне з Донеччини на початку Великої війни. Наталія – домогосподарка, чоловік – шахтар. Найстарший син Анатолій, якому було вісімнадцять років, вирішив йти воювати.
Свідомо пішов на захист нашої країни. Він був дуже патріотом, захоплювався історією країни. І він не по роках був такий дорослий. От багато читав. Тому ми, нам було дуже важко, але ми підтримали його рішення.
Хлопець був на різних напрямках менше року. Від осколків міни загинув на Херсонщині. Жінка волонтерить, каже, силу духу шукає у молитві, не має права здаватись.
Підтримувати своїх синів, молитися – це обов'язково. І волонтерити.
Син Руслани Броновицької понад рік, як зниклий безвісти на війні. Пішов на фронт добровольцем у свої двадцять п'ять. Жінка каже, найважче – це невизначеність та очікування.
Розуміння того, що твоя дитина зникла безвісти, це настільки страшна невідомість, що ти ніби готовий віддати все для того, щоб мати хоча б якусь звісточку. Але ти розумієш, що ти цю ситуацію просто мусиш прийняти і рухатися далі.
Жінку врятувала поезія, почала писати вірші, сину присвятила збірку «Вдруге ти його не народиш». Вона двомовна, незабаром матір захисника планує презентувати її в Іспанії для людей, які підтримували Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Якби в мене в якийсь момент не з'явилася поезія, яка почала проростати з мене, мені було б, напевно, набагато, набагато важче.
Через поезію я можу говорити про біль словами, я можу її озвучити. Мені від цього стає легше, і ті, хто читають мою поезію, вони бачать теж себе там, у ній, і їм теж стає легше від того. Для мене поезія – це і є моєю внутрішньою опорою.
Свій біль та переживання жінки розповіли на мотиваційному заході «Незламні матері. Історії сили та відваги» у Рівному. Крізь сльози вражали силою духу, а також надихали прикладом, бо не припиняють боротися і продовжують працювати заради перемоги. Захід відбувся напередодні Дня матері, аби довести, що роль жінки-матері надзвичайно важлива у час боротьби за свободу. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.